Щоб розуміли, що десь суспільство починається з хати, з сім'ї, з вулиці. Якщо буде сильна вулиця, то буде і сильніший район. Плюс те, що тут у нас багато молодих сімей, багато молоді, багато дітей, які десь потребують розвиватися, мати той громадський чи вільний простір.
Потрібен просто простір, де були б зібралися всі, від найменших дітей до підлітків і старших людей, тому що всі покоління повинні приймати участь в розвитку громади, в розвитку нашого району.
Не було такого справжнього центру, куди б всі могли прийти і побачити одне одного, і якось взаємодіяти одне з одним. Нам направду потрібен свій майдан, куди би ми могли зійтися і поговорити.
На численних зборах мешканців було вирішено, що саме потрібно нашій громаді, і перш за все ми зупинилися на просторі, який буде включати в себе міні-сцену, навіс, перголу, який буде озеленений, який буде давати тінь і літом, і який буде служитиме місцем зустрічі і в гіршу погоду, і від дощу захищатиме. Тому це такий простір на любу погоду, на будь-який час року. Він включатиме, вже казав себе, і качелі там будуть дитячі, це буде і майданчики для старших. Це глобальний проект, який передбачає всю цю нашу площу. От, але в межах громади дій ми збираємо тільки на центральний об'єкт цього всього проекту, на перголу, який потрібно дофінансувати 900 євро. 900 євро – це близько 25 тисяч гривень, і насправді це не є настільки велика сума для району з мешканцями 8,5 тисяч. І навіть не менші внески, це можна скоренько допоможуть нам зібрати всю суму, але для цього ми повинні зібратися всі.
Добрий день, ми учні сотої школи, мене звати Анна. Ми дуже хочемо, щоб у нашому Рясне-2 було багато вільного місця, щоб для проведення вільного часу.
Я займаюся танцем, і я була б дуже рада, якби у нашому Рясне-2 появилася сцена.
Ми теж хочемо сцену.
Ми теж хочемо сцену.
Зробіть нам сцену, і ми будемо радувати вас всіма нашими виставами.
Підтримайте нас!
Підтримайте нас!